Всім привіт! Давно не бачились. І сьогодні я хочу розповісти про досвід використання одним незвичайним смартфоном. Хоча я впевнений, в вашому місті, якщо воно дуже велике, якщо це столиця, наприклад, або якийсь там Львів, Харків, Київ сто відсотків, там є реклама цього смартфону на банерах, вивісках. Ви сто відсотків бачили рекламу цього смартфону. Це ось він. Galaxy Fold шість. Так, е, насправді це буде не якийсь там огляд, це не буде які тести, характеристики, фото. Це буде більше як подкаст, в якому я буду розповідати всі свої е, приємні враження від Galaxy Fold, негативні враження від Galaxy Fold, і розповім, чому я його продаю і більше ніколи собі не буду купувати Fold. Тому що цей тип девайсів дуже розпіарений, складені смартфони, вони ж дуже круті. Це у вас і звичайний смартфон, і у вас розкриваєте дуже великий гігантський екран. Але не все так гарно, як це хотілося би через місяць використання. Трохи навіть більше місяця. Але насправді я прийняв рішення про його продаж десь вже після третього тижня користування, тому що він мені не сподобався. Але давайте все по порядку. Погнали! І так як цей смартфон мені ніхто не присилав, є дуже гарна нагода прорекламувати телеграм-канал SKIDONUS, бо саме там кожного дня постійно публікують якісь цікаві товари з Алі. Це навіть не реклама, це просто рекомендація моя від себе, тому що я постійно щось замовляю. Я там збираю собі П К, замовляю там різні е, всякі нюанси, дрібнички до П К, до самокату, додому. Ось у нас відключення світла, я замовив собі світлодіодні стрічки. І це все є на SKIDONUS з купонами, знижками. Там дійсно найкращі пропозиції з Алі від перевірених продавців, тому переходьте за посиланням в описі і, звісно, економте гроші. А ми переходимо до Samsung Galaxy Fold. Але спершу я хочу відразу сказати, бренд Samsung, в мене з ним дуже складні відносини вже дуже давно. Не сам бренд як Samsung компанія, тому що компанія Samsung дуже велика, і щоб їх не любити, це треба не любити технології. Samsung робить дуже круті телевізори, холодильники, там пральні машинки, одні з найкращих пральних машинок. Робить безліч різноманітної електроніки, в них є свій техпроцес, вони роблять танкери. Мені подобається бренд Samsung, тому що це дійсно потужний південно-корейський бренд, який вартий поваги, тому що скільки вони технологій вносять, скільки вони інновацій вносять, Samsung дуже круті. Але зі смартфонами Samsung і їх ось такою електронікою, які зі смартфонами пов'язані, годинники, навушники, смартфони самі, не дуже складались відношини. Вже десь як років вісім у мене постійно були різноманітні Samsung. Це ще почалось з Galaxy Note сім, Note Edge, був Galaxy ес вісім, Note дев'ять, ес десять плюс, Note десять, ес двадцять лінійка була в мене тимчасово десь, це були ес двадцять, ес двадцять Ultra, ес двадцять плюс, двадцять перша лінійка, два-, майже всі Galaxy Fold сучасні флагманські в мене були. Були середнякові А-лінійки на оглядах, але ось особисто в мене було не дуже багато Samsung, тому що мені не подобається е- і підхід компанії Samsung до створення смартфонів, і їх система. Так, деякі смартфони є виключенням, наприклад, Note дев'ять. Дуже сподобався, ос-, особливо на версії Snapdragon. Це класний смартфон. Так, він не був кращий ні в чому, але він все виконував досить непогано. Я пам'ятаю, як ми з Антоном їздили о п'ятій годині ранку, виїжджали з дому, щоб зробити фотопорівняння. Там був Note дев'ять, OnePlus три Т на Gcam, там був OnePlus п'ять Т, Pixel три. У мене з Galaxy Note дев'ять пов'язано дуже багато приємних емоцій. Я ніколи не забуду, як Антон горів на те, коли ми знімали Galaxy ес десять плюс, який приїхав з Кореї, е, не з Кореї, з Гонконгу через е, товаришів Антона, і де під час запису відео сканер відбитків пальців просто десь хвилини три-чотири не спрацьовував. Просто Антон сидів, я, можливо, зараз вставлю навіть відрізок цього відео, щоб ви поностальгували.
Но какого фига ваш сканер, вот я сейчас не могу, <laughs> я сейчас не могу, раз, я, <laughs> я не могу разблокировать. <laughs> Samsung написали недавно, то, что они исправят это все дело, потому что это программно. Но это, знаете, как вы думаете, Samsung видел эту проблему на стадии бета-тестирования, тем более Samsung компания, которая выпускает смартфоны не за месяц, не за два, как Xiaomi или какие-то там китайцы, а на протяжении долгого времени его тестируют. Они видели, не зря мы в интернете видели фотографии с вырезом, знаете, такая картиночка с вырезом под сканер здесь, для того, чтобы вы обязательно на сканер нажимали вот именно когда... Блин, я хочу попробовать. Не, подождите, ну у меня, у меня реально сегодня хорошо получалось. Сейчас, подождите, не, вот я, я чисто вот, чисто принцип. Пах. Я по... Я сейчас вам рассказываю все это, я немного вспотел. <laughs> Извините меня, но я вспотел, блин. Но... Э... Нет, охренеть. <laughs> Я не понял, подожди. Ну вот, все. Блин. Не-не-не, подождите, <laughs> ребята. У меня сегодня хорошо получалось. Я... <laughs> Что ты ржешь? Просто у Димы не получалось. У меня...
<laughs> Это, это ржака какая-то, блин. Охренеть, у Samsung. Так, попытка. Подожди. двадцать пять секунд он ставил. Сейчас, потому что я много раз пытался. <laughs> Я разблокирую тебя, гад, давай. Ты стоишь штуку баксов, я тебе уже купил, блин, гад. У меня просто чуток влажный палец, вы понимаете? Ну вы понимаете, это, это факап просто. Обзорщики, какого хрена вы не говорите об этом? У вас смартфоны были без пленки, наклейте пленку, и вот вы покупаете за штуку баксов смартфон, вы обязательно на него наклеите пленку. Ну, лично я всегда наклеиваю, потому что Gorilla Glass шесть, царапины будут появляться, и лично я хочу потом продать смартфон более-менее как-то... <laughs> Нет, это прикол, это... Нет, слушайте, я, я не планировал этого, этого не было в сценарии. Я хотел вам рассказать, что он разблокируется. Да чисто из-за принципа, блин. Да какого? Так, все, он пишет. Сейчас. Ребята, тупо не хочет. Ну, блин, ну есть мой сканер. Я сейчас вам видео покажу, как что... И вот, представляете, вы покупаете смартфон за тысячу баксов, наклеиваете пленку, у вас сканер не работает. Что?
Як Антон тоді просто не міг розблокувати ес десять плюс. Це був провал. І таких, насправді, нюансів в смартфонах Samsung були постійно. Тобто постійно вони щось робили, що могло вибішувати користувачів. Наприклад, в Galaxy Note десять. Здавалось би, дуже круті смартфони. Але це перший Samsung, в якому прибрали три з половиною міліметровий джек. Це був Samsung, в якому вони перенесли всі кнопки керування гучності та живлення на ліву грань. Тобто і живлення, і гучності все на лівій грані. І це перший Samsung, який змінив дизайн з, після Galaxy ес вісім. Всі Samsung мали схожий дизайн. Ось цей блок камери, який був продовгуватий. Вони розмістили камери ось так, як зараз. І після цього в них в, не в ультрах, у них ось саме таке розташування камер. А, і мені не подобалась One ю ай. Ця система, вона перевантажена, в ній дуже багато різних нюансів. Так, вона насправді дуже гарно працює із екранами з дев'яносто сто двадцять герц. Особливо сто двадцять герц, дуже плавна робота, на відміну від інших смартфонів. Я навіть пам'ятаю, як тоді м, я брав різноманітні OnePlus, сто двадцять герц екран і береш Samsung, Samsung працює плавніше. Samsung дійсно дуже гарно працює з герцовкою, але сама система, її логіка мені не сподобалась. І ось дві тисячі двадцять третій рік. Samsung відмовляється від Exynos в своїх смартфонах і випускає ес двадцять три лінійку. Спочатку я, звісно, поїхав на, до офісу Samsung, знімав семпли, мені вони не дуже сподобались, але з часом все-таки вони пройшли перевірку часом. І One ю ай п'ять один дуже непогана система була, стабільна досить, без якихось нюансів.
І в цілому ес двадцять три Ultra і ес двадцять три звичайний були непоганими смартфонами. Але в ес двадцять чотири лінійці вони зробили якусь, ну, як на мене, не дуже гарну справу, тому що вони взяли, зробили з ес двадцять чотири Ultra такий дуже гігантський брусок, так, титан, але титан, який там дряпається дуже сильно. ес двадцять чотири Ultra дуже великий, мені не сподобався взагалі, гострі грані. Е, так, в ньому були деякі плюси, але, як на мене, також невдала Ultra. І ось Galaxy Fold шість. Вони, так само як з Ultra, вони зробили прямі грані. Але цей смартфон, ось зараз я зніму чохол, цей оригінальний чохол Samsung. Про нього також поговоримо трохи згодом. Ось. Ось, знімаємо чохол. Ось. Дуже красивий смартфон. Він хоч і має гострі грані, якщо ви лівша, ви працю-, ви користуєтесь смартфоном лівою рукою, ще й без чохла, ось ця грань буде просто вам впиватись в руку і робити там просто якусь ямку. Дуже дискомфортно ним користуватись лівою рукою, але якщо правша, це просто ідеально. Він став тонкішим, в нього немає зараз тут такого помітного підйому, він майже однакової товщини, він дуже зручний. І знаєте, коли до мене приїхали, приїхали Galaxy Fold шість та Flip шість, е, в синьому кольорі, е, це від, е, магазину Allo, як, як, для яких я зробив огляд на ці смартфони, мені дуже сподобався Fold. Я такий дивлюсь на нього і замовляю. Просто замовляю. Офіційно в Samsung купив цей смартфон, він, він до мене приїхав, все, я користуюсь One ю ай шість один. Кастомізація, штучний інтелект, все ж дуже круто. І дійсно, перший тиждень я від нього просто не міг нарадуватись. Ось цей Always on Display, кастомний Always on Display, тому що тут можна і зображення встановити, і віджети редагувати, і різні зображення, все, що хочеш. В iPhone цей Always on Display це просто е, картинка і без якихось налаштувань, крім там кількох віджетів, е, трьох знизу, і е, шрифт там на годинку. Все. Тут роби все, що захочеш. Внутрішній екран. Ох, це просто кайф. Внутрішній екран. Гігантський, великий. Ось ця. Вона хоч і є ось ця, як і впадина, як її назвати. Але ця впадина, вона не те, що помітна, особливо коли користуєшся. Фронталка також, вони її якось в Fold чотири начебто вони ввели ось цю фронталку під екран. Вони з нею нічого не роблять. Вона так кидається в очі, але на білому фоні більше, і до неї звикаєш, і не звертаєш на неї уваги.
Так, що ж, смартфон я придбав, все класно. Далі потрібно придбати чохол аксесуара, тому що все-таки смартфон коштує зараз офіційно вісімдесят тисяч гривень. вісімдесят тисяч! Бу! Звісно, чохол. Чохли у Samsung, чохлів у Samsung є кілька. Є шкіряний чохол, є пластиковий чохол і пластиковий з S Pen. Ну, так як я взяв Fold, потрібно брати, звісно, з S Pen. Тому що, ну, а як по-іншому? І ось цей чохол, він насправді зроблено із двох частин, тому що ось одна частина сюди кріпиться, а інша приклеюється до верхньої частини. І вся оця магія тонких рамок переднього екрану, вся ця магія тонкого Fold, вона зникає, якщо прикріпити верхню рамку. Тому я просто задню рамку поставив, задню кришку, і захисту ніякого немає. І це перший недолік Fold. Я звик те, що в мене ось на пікселі чохол з Pigeon дуже гарно захищає, все він. Я впевнений в цьому смартфоні, те, що він може впасти, все. З Samsung ти переймаєшся, тебе немає такої свободи користування. В піксель мене падав безліч просто разів. Взагалі пофіг, тому що цей гігантський чохол, він все витримає. Та навіть він без чохла падав, мені без різниці, тому що цей піксель мені достався дуже дешево. І він і так був подряпаний, тому не дуже жалко його. Можна їм користуватись, як хочеш. І все. Цей смартфон просто живучий. А ось на рахунок фолда, так, відразу там дають, коли поперед замовлення купуєш, ти і... Киця! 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 Відразу, коли купуєш, тобі в подарунок дають що? Гарантію додаткову ще на рік і один рік на розбиття екрану. Якщо ви екран розіб'єте, то що? Вам безкоштовно замінять сам екран. Ну як безкоштовно? Там також є дрібним шрифтом написано, що безкоштовно буде сам екран, а робота, заміна буде коштувати гроші. Так, звісно, це все одно може зекономити десь тисяч тридцять-сорок. Я насправді не дивився, скільки коштує заміна екрану, особливо внутрішнього. Це, напевно, як якийсь iPhone п'ятнадцять Pro зараз коштує. Але це не дешево. І до того ж, оця, оцей подарунок — це дійсно класна штука, тому якщо ви купуєте Fold, я вважаю, що Fold потрібно купувати. Так, дорого, але офіційно і з гарантією на розбиття, тому що навіть ось коли заходиш на офіційний Samsung сайт, на сервіс, у них є два пункти. Заміна екрану для смартфонів офіційних і неофіційних. І на неофіційні коштує, коштує заміна екрану на п'ять тисяч дорожче. Тому що неофіційний. Так, все. І тому, переплачуючи за офіційний Fold, Так, е, ви переплачуєте гроші, але потім можете дуже гарно зекономити, якщо з ним щось трапиться. Все ж таки фолди, вони хоч і мають ай пі сорок вісім захист від вологи та пилу, вони все-таки мають, хоч е, вони надійні дійсно за рахунок того, що це вже шосте покоління фолдів. Але все-таки в мене фолд не викликає відчуття безпеки і комфорту. Але це таке, це нюанси, тому що ті люди, які купують фолд, особливо зі стилусом, це ж все, це ж комбінація для роботи. Це дуже круто працювати, все, редагувати відео, Excel. Можливо, якщо працювати з документами, ось цей внутрішній екран і S Pen – це дуже круто. Але ось в моїх, в моєму сценарії використання я інколи записую сторіс для Інстаграму, там для Алло, для того, щоб анонсувати відео нове. І коли я записую, я ось е, на фолді я можу записувати це на основну камеру, тому що ви можете увімкнути ось Galaxy Fold, вмикаєте, вмикаєте, і вам доступний основний екран. Тобто ви можете себе записувати на основну камеру смартфону, себе бачите, ось так просто тримаєте, і все, і у вас ідеальне відео, у вас ідеальна відеосйомка. Ідеально, наскільки можуть дозволити ось ці камери, але про них трохи згодом. Е, в цілому, якість сторіс, якість відео дуже крута. Але після того, як записуєш відео, от на iPhone я записував на фронтальну камеру, тут я записував на основну, але його треба відредагувати, трохи підрізати, щось там зробити. І ось ідеальне поєднання. Стилус і внутрішній екран. Але ні, на айфоні, коли ти редагуєш навіть пальцями, набагато простіше просто взяти і виставити потрібний таймінг. Тут, коли пальцями, це взагалі неможливо стилусом, набагато довше, ніж айфоном пальцями. Я не розумію, чому так. Начебто точно все стилус відображає, він працює швидко, без якихось затримок. Але на айфоні пальцями було зручніше редагувати на екрані шість і один дюйм на п'ятнадцять Pro, ніж на внутрішньому екрані Galaxy Fold шість. І для мене це взагалі якийсь нонсенс. І далі починаються приколи системи. Якщо брати штучний інтелект, я ним не користувався взагалі. Тобто вбудована Samsung клавіатура для мене – це якийсь жах. Нею неможливо користуватись, неможливо друкувати. Я знаю, зараз користувачі Samsung мене будуть дуже сильно за це хейтити в коментарях, але мені клавіатура Samsung дуже сильно не сподобалась. Я нею просто не зміг користуватись. Я встановив Google клаву, на якій штучного інтелекту самсунговського, звісно, немає. Штучний інтелект також є в браузері, браузер також мені не сподобався, я встановив Google Chrome і як основний. А далі штучний інтелект в дзвінках я також не користувався, він мені не корисний. До того штучний інтелект весь на Samsung Працює лише на англійській, ну там ще англійська, іспанська, італіянська і російська. Тобто української мови тут немає штучного інтелекту, лише переклад онлайн, але те, що ось всі функції Samsung, вони працюють лише з російською, англійською, але не українською. Ці функції не працюють. Коли українська буде, незрозуміло, чи буде взагалі вона, також незрозуміло. І єдина функція, якою я користувався, це Circle to Search. Так, ось це дуже класна штука, якщо вона запустить. Ось. Це класна штука, все good, до неї претензій немає. В іншому, штучний інтелект Samsung це... Ех, як, ну, для мене вона не корисна. Я не буду казати взагалі, але всі ці функції, які є штучний, штучний інтелект, вони мені не були корисними. Далі по системі. Це її кастомізація, Good Lock, все. Я вирішив все спробувати. Тобто налаштування іконок, мені вбудовані іконки Samsung не подобаються. Я зробив їх круглими. Круто, все класно. Я гадаю, що ви бачите, щось бачите. Круглі іконки – це непогано. Ось. Е, е, Sony, Sony, о, Sony. Ось, круглі іконки. Мені подобаються вони, класні. Зараз я вам покажу дещо. Ось, я встановлював деякі програми. Останні програми, вони додаються на третій екран робочого стола. Ось. Тобто, як бачите, деякі іконки, вони квадратні, вони е, якісь е, прямокутні, але вони не круглі. Так ось, іконки вони зовсім різні. І для того, щоб вони були однакові, треба знову заходити в Good Lock, Theme Park, е, застосувати заново тему на іконки, щоб вони були однакові. Але якщо цього не зробити, постійно ось такий буде рознобій в іконках. Це мені не подобається. До того ж, якщо ось в мене ось налаштований А О Д. Так, в мене тут віджит з погодою, у мене тут годинник, але якщо працює плеєр, віджит з погодою наїжджає на годинник. І темп, і ось налаштування А О Д не дає можливість змістити все так, щоб не було великих і розривів, і щоб воно не налазило один на одний. Воно просто ось не комбінується нормально це все. І таких нюансів, ось таких дрібниць, їх безліч в One ю ай. До того ж, він працю-, вона працює нестабільно. Ось мені не подобається її робота. Вона може заглючити, може глючити автоповорот екрану, може заглючити там якийсь застосунок, який не хоче. Ну, наприклад, працює відео, а екран просто вимикається. Просто вимикається екран. І таких нюансів насправді багато. Тому мені One ю ай не дуже подобається як система, навіть ось пікселівська система, наскільки б вона не була крива, глючна і так далі, вона цільна. Вона відчувається, що вона хоч і дивна, є безліч нюансів, безліч недоліків і кастомізації, як Саша Ляпота з кедру казав, що не можна пошук з головного екрану прибрати, і ще безліч дрібниць, вони з оновленнями не змінюються пікселі.
Але в них відчувається якась ідея One ю ай, це просто вам дають безліч всього, і ви самі робіть, що захочете. Так, я знаю, багато людей за таке просто молиться, і їм подобається One ю ай саме через це. Але це мій досвід користування, і я кажу те, що мені не подобається. І мені ось такий підхід не подобається взагалі. Ну і далі. Головне, через що мені не подобається Galaxy Fold, ці всі нюанси, з ними можна було б змиритись. Але е, два нюанси. Два залишилось нюанси. Один – це камери. Камери тут просто дно. Дійсно, в Galaxy ес двадцять чотири я тестував, мені не сподобались камери, тут такі ж самі камери. Чого ще можна було очікувати від Galaxy Fold шість, якщо там камери такі самі? Але я все ж сподівався, що це буде хоча б рівень, ну, Pixel шість, вісім Pro. Ну, Pixel вісім Pro, насправді, у нього камери не найкращі, в нього дійсно гарне фото одне із десяти, тому що в нього постійно софт косячить, то з балансом білого, то ще з чимось софт косячить. Але все-таки на Pixel вісім Pro можна отримати просто шедеври. За рахунок телевика п'ятикратного, за рахунок основи. Тут все дуже погано. Фотографії просто некомфортно на нього фотографувати, щось фоткати. Е, добре, це якийсь документ, якісь дрібниця, там, <laughs> не знаю, там, лічильники для того, щоб передати показники. Але якщо це е, якийсь кіт, об'єкт, пейзаж, він фотографує погано. Навіть якщо використовувати Expert RAW, він фотографує погано. Знімає відео також не дуже гарно. І це все. М- мені хоч і не потрібна якась камера дуже гарна, дуже крута. Якщо потрібна була камера, я взяв би Xiaomi чотирнадцять Ultra або Find ікс сім Ultra. Мені потрібно, щоб камера була нормальна, хоча б на рівні е, якогось Pixel вісім Pro. Я не кажу про iPhone там, п'ятнадцять Pro на автоматі. Він на автоматі просто дуже крута фотка. Але це, щоб на нього сфоткати гарно, це потрібно дійсно виконати якийсь челендж. Мені це не подобається. І останній нюанс Galaxy Fold, те, що по факту у вас, ось, коли ви просто користуєтесь, ось я внутрішнім екраном користуюсь лише ввечері подивитись Instagram або Twitter, і раз на кілька тижнів увімкнути Формулу один, і то увімкнути, поки я кудись відходжу, тому що Формулу один я дивлюсь там на телевізорі або на планшеті. Е, якісь фільми, серіали я дивлюсь просто ось, е, відкриваю ось так смартфон, як підставку використовую. До речі, це один з плюсів смартфону, <laughs> він працює як підставка. Дорога підставка. Так, я розумію. І е, внутрішній екран по-іншому він не потрібен, тому що навіть відео в YouTube, вони лише трохи більші, ніж на основному екрані.
Тому що у нього співвідношення сторін більше наближено до квадрату, для комфортного перегляду якихось веб-сторінок, але внутрішнім екраном я майже не користувався. Зовнішній екран – це основний екран смартфону. І ось коли ви користуєтесь зовнішнім екраном, у вас просто звичайний ес двадцять чотири, який коштує зараз тридцять п'ять тисяч, тридцять сім тисяч, якщо офіційно брати. Але ес двадцять чотири тонкіший, дешевший і виконує ті самі функції. А навіщо тоді платити вісімдесят тисяч гривень за Galaxy Fold шість? За внутрішній екран, яким я не користуюсь, який функції його виконує для мене планшет або ноутбук. Я не знайшов для себе сценарій використання Galaxy Fold. Камери в нього посередні, все в нього посереднє. Як планшет він також, ну, iPad, просто елементарний iPad, який в мене ось лежить, ось це старенький iPad дев'ять. Він виконує функції планшету краще. Е, функції, функції смартфону виконує краще навіть Pixel вісім Pro. А ось ця комбінація Pixel вісім Pro і iPad коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Цей смартфон коштує вісімдесят тисяч і в ньому є компроміси. Тому я для себе зрозумів, що я не хочу цей смартфон використовувати не через те, що він мені не подобається якось дуже сильно. Ні, він нормальний. І в цьому проблема, коли ти віддаєш такі гроші вісімдесят тисяч. Ти не хочеш отримати нормальний смартфон, ти хочеш отримати найкращий. Коли я купив iPhone п'ятнадцять Pro, я відчував, я купив один з найкращих смартфонів в світі. Коли я взяв Pixel вісім Pro, я розумів, я купив один з найкращих е, смартфонів за ту ціну, <laughs> яку, за яку я його придбав, за двадцять п'ять тисяч цей Pixel. І краще просто не знайти флагман за ці гроші. Коли ти купуєш Galaxy Fold, ти розумієш, що це переплата за те, що смартфон буде виконувати гірше за інших. Тому що універсальність – це насправді і головна проблема Galaxy Fold. Ось коли Galaxy Fold, а я не знаю, як в ньому виправити проблеми. Він повинен коштувати на п'ятсот баксів дешевше і мати камери як мінімум як Galaxy Ultra. Поки ось в нього така ціна вісімдесят тисяч, і поки він виконує всі функції гірше, ніж просто якісь смартфони, які коштують більш ніж в два рази дешевше, я не бачу сенсу з Galaxy Fold. Навіть коли вийде Galaxy Z Fold шість Slim, навіть інші всі складені смартфони, у них проблем ще більше. Якщо брати якісь Huawei, Honor, які не продаються у нас офіційно, або Xiaomi, на них ви просто не знайдете екранів. Ви, ви якщо розіб'єте той смартфон, ви просто його викинете в смітник. З цим смартфоном так, якщо ви хочете складений смартфон, Galaxy Fold підійде краще за інших, тому що підтримка, ай пі-захист, надійність, все-таки це гарний смартфон. Але для себе я зрозумів, він гірший навіть за Pixel вісім Pro. Дякую за перегляд. Бувайте!